У Маліївці, що на Хмельниччині, намагаються врятувати навчальний заклад від ліквідації. З першого вересня школи, де навчаються менше сорока п'яти учнів, не отримуватимуть держфінансування. Тож у селі розгорнули справжню інформаційну кампанію. Жителі готові надати сільські хати, аби лише у громаді з'явилося більше родин із дітьми. Наша Вікторія Гетьман розповість деталі.
Є в нас одинадцять навчальних кабінетів і початкові класи.
Директорка Маліївецької школи Валентина Онищук показує охайні кабінети. Каже, усе готове до нового навчального року. Єдина проблема – немає дітей. Вже з першого вересня є ризик, що до сільської школи цього року учні не прийдуть зовсім.
Новодунаєвецька селищна рада. Нам надіслали на електронну пошту інформаційне повідомлення про ліквідацію. І збирали нас на збори, тож було намагання об'єднати дві школи, це Підлісний Мукарів і Маліївці. Батьки їздили в Підлісний, ті батьки приїжджали сюди, але ну, згоди не дійшли.
Зараз у школі, розрахованій на понад триста учнів, навчається лише сорок чотири. І це разом з тими, хто на екстернаті, тож фактично залишилось трохи більше тридцяти.
Коли я тільки прийшла працювати, в мене було двадцять п'ять дітей в першому класі. А зараз залишилось сім діток в першому, другому класі.
Батьки з рішенням про ліквідацію навчального закладу не згодні, бо ж найближча школа у сусідньому селі щонайменше за дев'ять кілометрів від Маліївців. І навіть за наявності автобуса їздити туди, кажуть, незручно.
У мене навчаються двоє дітей. Уявляємо собі, що у вас дитина підліток, дівчинка, і вам треба срочно ту дитинку забрати. Тут то вона прийде додому, а звідти? Значить, у мами голова отака, у тата голова отака, яким чином дитину доставити, хто її буде супроводжувати, або хай вона має стрес, і вона завтра не захоче в школу.
Аби привабити нових жителів, місцеві розпочали проводити екскурсії пустими будинками. Їх у Маліївцях щонайменше десять.
В хаті є ванна, туалет, вода, газ підведений, конвектори. Всі умови для життя.
А ще рекламують своє село у соцмережах, там і про стратегію розвитку, і можливі перспективи.
Розмістили допис у Фейсбуці, у якому розказано, з якою метою запрошуються діт, родини з дітьми, для тих людей, які займаються фрілансом, для тих людей, які самозайняті, для тих людей, які е, крафтовики. От, е, тут необмежене поле діяльності.
У селі є асфальтована дорога, амбулаторія, магазини, школа та пошта. Тут гарна дорога та пам'ятки архітектури. Тож Маліївці – це ще й можливість розвивати зелений туризм, додає Ірина.
Я готова одну з своїх садиб дати можливість проживання багатодітній родині, от, для того, щоб вони Перший час облаштувалися, ну і з метою потім, якщо вони їм сподобається, можуть в цьому селі купити собі садибу.
Остаточне рішення щодо школи прийматимуть на сесії селищної ради наприкінці серпня. Та вчителі не втрачають надії. Вони запрошують до Маліївців родини із дітьми, бо вірять, відродивши школу, зможуть вдихнути нове життя у все село.
Школа – це не просто приміщення, це не стіни, це не класи. Школа – це серце нашого села. Вчителі всі з радістю приймуть всіх діток. Ми вас чекаємо.
Із Хмельниччини Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.